Так, зараз підемо в розвідку, що тут по чому коштує. Я бачу, тут є круасани. Зараз підемо, подивимося, яка є ціна. Так, сендвіч 9, такий 10, такий 9, такий 10, такий 10. Так, тут ми бачимо пончики якісь 2, 4 євро, 5, тістечко і 7 кекс. Фіга собі. Скільки ти кажеш круасан?
4 євро.
Ніфіга собі. Ну ти ж, звісно, ти ж хочеш їсти круасан біля Ейфелевої вежі, ти хотів. Надо за це платить. Так, ось такі напої 5, 8 євро, 6, коротше, отакі ціни. Ща ми вам все розкажемо. Я думаю, сувеніри, коротше, самі тут такі luxury. 9 євро брелочок. Футболочка 29 євро, чуть більше 39, ось така. 9, 15. Парфуми тут пахнуть. Скільки парфумів? 18,99. Ось такий маленький наборчик 25. Ось такі магнітики 7, 7, 7, 7, 7. Все по 7. Ось такі 19 маленька така. Великі 50. Негр мені за 10 предлагав світящуюся. Бренді 23. Щось ще тут. Шоколадки 17, чуть менші шоколадки 12. Ой, такі класні підвісочки 34, а 2 58. А ось такі сережки 50, такі 50 євро. Просто жувальні цукерки 15, шоколадочки 13. В общем, пишіть коментарі, дорого чи ні.